Латинський катедральний собор. Ви перебуваєте на площі Катедральній 1. Будь ласка, станьте обличчям до храму. Праворуч від вас розташована площа Ринок, серце Львова. Ліворуч вулиця Галицька. Перед вами архікафедральна базиліка Успіння Пресвятої Діви Марії або просто Латинська катедра. Львівський катедральний собор вважається головним римо-католицьким храмом міста. Готика і ренесанс, бароко і рококо, еклектика і модерн – практично усі львівські архітектурні стилі злилися в одній споруді. Заснував храм польський король Казимир Великий у 1360-х роках. Проте багато хто вважає, що його засновниками варто вважати міщан, але аж ніяк не короля. З самого початку біля собору, а точніше на стороні від вулиці Галицької, знаходився цвинтар, який займав майже всю площу катедральну. Біля катедри знаходяться 8 каплиць – родинних усипальниць заможних міщан та львівських патриціїв, одна з яких – Кампіанів, найвизначніша пам'ятка ренесансу у Львові. Багато храмів у Львові є чудотворними. Не є винятком і катедральний собор. Розповідають, що одного разу, прийшовши на літургію, жінка забула в церкві кошик з яблуками. Повернувшись туди через кілька місяців, вона була вражена. Яблука не лише не зіпсувалися, але й стали ще смачнішими та соковитішими. Проте це тільки одна з містичних історій храму.